Паски або крафіни для лінивих. Кілограм листкового дріжджового тіста розморожуємо і на кожний пласт викладаємо будь-яку начинку. В мене два листа з маковою начинкою і з родзинками, і два листа з шоколадною пастою і з цукатами. Можна покласти також горішки, будь-які сухофрукти. Все, що ви маєте, все, що забажаєте. Скручуємо листи хаотично, в будь-якому вигляді, тому що це будуть крафіни, це не буде традиційна паска. І викладаємо в смазані форми. Тісто підходити не треба, випікаємо одразу при температурі 150-170 градусів 1,5 години, в залежності від мощності вашої духовки. Ось такі в мене вийшли, трошки коли охолонуть, можна смазати. Краще смазати розтопленим маршмеллоу, але забула купити, тому у мене, звичайно, смазка і посипка. Прикрашаємо на свій смак будь-якими літерками, квіточками. І показую, яка пасочка в розрізі. Ось така вона виходить, пушиста, духмяна, крафін, як слойона. Смачного, спробуйте!